Вовчанська окупанти метушаться від дерева до дерева, ховаються у кущах, прикидаються мертвими і врешті стають на коліна. Кастет – двадцятип'ятирічний пілот сто двадцять сьомої окремої важкої механізованої харківської бригади, годинами вистежував путінських посіпак. Полював за ними з дрона, скидав вибухівку поруч, всіляко натякав – здавайтеся, інакше смерть.
Вони підняли руки і почали йти за дроном.
Під час повторного наступу у травні двадцять четвертого окупанти погрожували за кілька днів дійти до Харкова, однак назавжди залишились в руїнах прикордонного Вовчанська. Його оборона триває понад пів тисячі днів. Б'ються захисники кількох українських бригад.
Ситуація в нас, як сказати, складна, тому що противник постійно суне і суне, вони накопичують сили, чим далі, тим більше. І в них дуже великі резерви.
Кастет пішов на фронт, коли йому було двадцять один. Штурмовиком звільняв Харківщину, боронив Бахмут. Коли потрапив в аеророзвідку, за два дні навчився керувати дроном. Його принципи – не добивати поранених і не вбивати тих, хто здається у полон. Росіяни безкінечно рапортують про перемоги, каже. Навіть кремлівський диктатор у це повірив, але йому навряд чи покажуть, як його посіпаки благають про помилування на колінах.
Ось він стає на коліна, і в цей момент я вже зрозумів, що він здається в полон.
Кінець листопада. Кастет вистежує ворога із «Мавіка». Двоє окупантів намагаються обійти позиції українських захисників. Їх ганяли дві години.
Коли ми вже їх трошки втомили, вони вже добігали почти до свого, до свого е, укриття. І один став біля дерева, йому чисто був маленький скид з дрона, йому ранило ноги, і вони почали здаватися.
Подав сигнали ліхтариком «Прямуй за мною». Окупанти підняли руки і пішли за дроном. Наступного дня повторив успішну операцію.
Потім чисто шуткували з черговим. Зараз ще, мабуть, там одного-два візьмемо і все буде нормально. І от черговий каже, що йдуть чотири, чотири росіяна по лісу, вилітайте.
Почувши дрон, окупанти розбіглися в різні боки. Одного найспритнішого Кастет взяв у полон першим.
І ми йому зробили скид з дрона. Йому недалеко від нього воно прилетіло, поранило йому ноги. Він вибіг зразу на дорогу, впав на коліна і підняв руки. І ми вже не стали його добивати, так як ми ж, ми ж не варвари які-то.
Той відкинув у бік рацію, бронежилет, підняв руки вгору і пішов за дроном.
І коли ми його вели, поміж нього пробігали ще росіяни. Вони бачили, що він вже здається, з піднятими руками.
Скидав вибухівки не на окупантів, а поруч, каже військовий. Ті зрозуміли, краще здатися. І також поповнили обмінний фонд.
Откуда вы?
Санкт-Петербурга.
Каждый по очереди.
Санкт-Петербург.
Санкт-Петербург.
Э, До войны вы где были? Перед тем, как пошли в ар- именно в армию.
Я в тюрьме.
В тюрьме.
Дома работал на заводе.
Одного мобілізували, двоє підписали контракти у колонії.
За, в общем, контракт обещали лям, лям, миллион, шесть, миллион шестьсот. По факту пришел, ну, где-то тысяч восемьсот.
Те, що вони для російського командування просто м'ясо, зрозуміли на позиціях.
Я сразу понимал, что ну, в один конец идем.
В один конец идет.
Нам лучше либо сдаться, либо мы умрем.
Днями без їжі і води, а коли після удару по них українського дрона «Баба-Яга» почали тікати, в рацію почули від свого командування «ні кроку назад».
Если вы туда типа не вернете, я типа на вас танк выкачу, говорит, по, по, по вам буду танком бить. Но мы туда, естественно, обратно не вернулись.
Здатися українцям безпечніше, ніж повернутися до своїх, кажуть окупанти. Коли побачили сигнали з «Мавіка», склали зброю.
Я ему рукой начинаю махать, смотрю, он ни сбросов, ничего не делает. И ниже чуть спустился, я бросил автомат, руки вверх поднял.
Оказали первую помощь,
Мгм.
Покормили, дали воды, давали сигареты.
Мгм. Мгм.
всем обеспечили. То есть.
Курить, воду, все.
Э, Ваша армия также относится к нашим пленным?
Путін не шанує ні своїх, ні чужих. Ось один із полонених – кенієць. Думав, буде в Росії будівельником за сімсот сімдесят доларів за місяць. Так обіцяли в кенійській агенції з пошуку роботи. Натомість опинився в лісі під Вовчанськом, спав на землі, голодував.
Я вже в Росії зрозумів, що це не будівництво, а армія, але було надто пізно. Я поставив підпис у контракті, у мене забрали паспорт, і я не міг повернутися до Кенії. І хочу багато чого сказати своїм співвітчизникам. Мені пощастило вижити, але тут гине багато людей під час цих піших походів. Не їдьте сюди.
Кастет каже, єдине, що мотивує і далі брати в полон окупантів, додому повернуться наші. І хоч переповнює лють, коли бачить, якими повертаються з російського полону українські захисники, коли на його очах ворог страчує побратимів, він обіцяє життя кожному, хто складе зброю.
На позицію. Людяність, попри все, навіть на війні. Якщо, якщо ти бачиш людину, яка підняла, підняла руки і без е, оружия, то вбивати нема сенсу. Жаль, що вони так, так не роблять, так як ми робимо.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві.
Ні, воно як, я так скажу, коли.
Єдині новини.